Юань став основною валютою Росії. Жителі Р Ф тепер можуть забути про долар та євро. Росіяни не можуть зняти кошти з рахунків та вистоюють величезні черги у пошуках долара. Дерев'яний дає тріщину. Бачимо просідання рубля. Це так позначаються на агресорці західні санкції. Як це вплине на хід війни в Україні? І наскільки у ворога при цьому стане грошей? Про це говоримо далі із економістом Олегом Пендзиним. Добрий день, пане Олеже.
Добрий день.
У С Ш А запровадили нові санкції проти Росії, обмеживши триста фізичних та юридичних осіб з країни-агресорки. Це найбільший за останній час пакет санкцій від С Ш А. Додала обмежень і Велика Британія. Як результат, долар у Росії підскочив до двохсот рублів у піковий час. Попри заяви росіян, що вони нібито були до цього готові, абсолютно підготуватися до такого розвитку подій неможливо. Населення охопила паніка, аби придбати шкідливу валюту, вони годинами вистоювали у чергах біля обмінників. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, які наслідки можуть бути далі від санкцій?
Ну, дивіться, Московська міжбанківська валютна біржа припинила операції з доларом і євро. Ми почули заяви від Центробанку Російської Федерації, що основним буде котування рубля до юаня. Але слухайте, тут є один дуже суттєвий момент. Юань – це валюта обмеженої конвертованості. Що це означає? Це означає, що для того, щоб зробити будь-яку операцію з юанем, треба отримати індивідуальну ліцензію Народного банку Китаю. Не можна юанями розрахуватися, наприклад, в торговельних операціях з Туреччиною чи з будь-якою іншою країною. Юань – це дуже специфічна валюта. Тому е, нічого доброго із юанізації російської економіки не вийде. Це раз. По-друге, все рівно весь сірий імпорт обслуговується доларом. Весь сірий імпорт Російської Федерації. Тому їм по-любому треба буде шукати механізми, яким чином котувати цей американський доляр. Ще один момент. В зв'язку з тим, що пішла московська біржа з торгів доларом, в них щезло місце, де буде формуватися ринковий курс. Що це означає? Це означає, що щоб вам купити долар, вам треба буде платити сто двадцять рублів за долар. А щоб продати, вам пропонують продати його за вісімдесят — вісімдесят п'ять. Тобто максимально виросте спред між покупкою і продажем. Тому що немає ринку, немає офіційного курсу, немає нічого. І в цьому є проблема, тому росіяни активно зараз намагаються позабирати доляри і тримати їх уже не в банках, тримати їх в трилітрових банках. Тому що це єдиний спосіб, якимось чином їх утримати.
Як це може вплинути на звичайного росіянина, як ви думаєте?
Ну, та звичайні росіяни, по-перше, всі свої заощадження тримають в доларах. То раз, в рублях не так багато. По-друге, е, ну хто б там що не казав, але сірий імпорт іде в долярах. Навіть в юанях, коли воно йде, воно все рівно перераховується в долари. А це буде означати тільки одне, буде рости ціни на імпорт. Росіяни фантастично залежать від внутрішнього ринку, їх залежать від китайських товарів. Тобто будуть рости ціни на китайські товари, на китайські автомобілі, на китайську техніку. А це буде означати інфляцію, це буде означати зубожіння населення, падіння реальних доходів. Отак це буде виглядати.
Тобто їхнє імпортозаміщення не допомогло їм?
Слухайте, дивіться, коли європейські бренди приходили в Російську Федерацію, вони будували на території Російської Федерації е, збиральні заводи. Наприклад, бі ем ве побудував в Калінінграді, Рено взагалі війшов в спілку з АвтоВАЗом. Ні один китайський бренд не побудував ні одного заводу на території Російської Федерації. Ні один. Вони привозять готові товари. Їм не треба цього. Вони і так захопили цей ринок. Тобто їм не треба конкурувати ні з ким. Тому в даній ситуації, ще раз повторюю, росіяни, росіян вже підсадили на готові китайські товари. І ситуація буде ще погіршуватися.
Якщо ситуація буде погіршуватися, що це означає для України? Чи можуть санкції проти Росії вплинути на перебіг війни з Україною?
Ну, я би е, не був занадто великим оптимістом. В реальній дійсності вищому керівництву Російської Федерації абсолютно плювати, в яких умовах живуть прості росіяни. І якщо там будуть ковбасні електрички, якщо там буде тотальний дефіцит, вони так і будуть жити. Як жили останні десятиріччя Радянського Союзу. Нікого це особливо хвилювати не буде. Тому ілюзій не треба шукати. Єдина проблема – це тоді, коли Китай раптом би через якусь причину почав би обмежувати постачання в Російську Федерацію товарів подвійного використання і комплектуючих елементної бази для військової техніки. Тоді дійсно би це відобразилося б яким чином. А так, в тому вигляді, в якому є зараз, я не думаю, що це щось суттєво змінить.
Угу. А чи зменшує обсяг грошей агресорки, що вона їх витрачає на війну? Наскільки?
Та ні, я думаю, що ні. Вони навпаки скорочують величезну кількість соціальних програм для того, щоб не зменшувати загальний обсяг фінансування війни. Вони реально ввійшли в довгострокову війну. Тому треба абсолютно чітко розуміти, що без єдиного фронту економічного по відношенню до Російської Федерації, до якого приєднається Китай, ця війна може бути дуже довго.
Угу. Очікувати, що росіяни вийдуть на вулиці, можна таке очікувати чи ні?
Ой, дивіться, це трошки не економічне питання, але я вам вискажу свою точку зору. Для того, щоб організувати вихід, необхідно, щоб була організована опозиція. На сьогоднішній момент в Росії немає організованої опозиції, вона все знищена. Можуть бути якісь стихійні там незадоволення, які будуть погашені дуже жорстким методом. На сьогоднішній момент в Росії опозиції немає. Ніякої. Тому виходів на... Ну, давайте будемо відверті. Десятиріччя останнє Радянського Союзу. Багато ви бачили протестних настроїв у радянських людей. Нічого подібного. Так само зараз буде в Росії. Вони всі бояться, вони всі позалазили по своїх кухнях. Все, тобто в даній ситуації воно інакше і не буде.
На виробництво зброї і боєприпасів може вплинути ця ситуація санкцій?
Ну дивіться, поки сірим імпортом іде елементна база, ні, не може. Поки це все йде через Китайську Народну Республіку, ні, не може. Так що в даній ситуації це удар по фінансових можливостях Російської Федерації, яка буде перекривати ці фінансові можливості за рахунок збільшення податків і зменшення соціальних витрат.
Угу. Які б потужні санкції могли би вплинути на Росію? Можливо, якщо би їх запровадили стосовно інших країн?
Е, в даній ситуації мова йде не про санкції проти Росії, мова йде про дотримання тих санкцій, які вже прийняли всіма країнами. І ото, що зараз йде тенденція до посилення контролю за Китайською Народною Республікою, за її банками, за її компаніями, це великий крок вперед.
Угу. Цікаво. Дякую, пане Олеже, за розмову. В ефірі OBOZ.TALK був економіст Олег Пендзин. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, аби знати більше. Пишіть коментарі, що ви думаєте щодо санкцій і впливу на хід війни в Україні. Це зупинить Росію? З вами була Дарина Трунова. Побачимось.